Там на горі, ой, там на кроті.
Всім добрий день! Для тих, хто вперше зайшов на мій канал, мене звати Тетяна. Сьогоднішнє відео я хотіла е, сформувати не просто рецепт, який я вже зробила і оцінили мої домашні. Е, його смакові якості дуже високо, але я і хотіла трошки поспілкуватися на тему даного рецепту, де я його знайшла і що мене дуже вразило, приємно вразило, і я цим саме хочу поділитися. Предісторія. Всі ви знаєте, що взимку в Києві і на інших територіях України було дещо зимно, були проблеми із світлом, опаленням, і, відповідно, коли світла не було, то всі поточні справи, які ми планували, то вони, звісно, не могли бути виконані, і е, треба було враховувати ці особливості. Е, я е, раніше була підписана на дуже таку об'ємну і якісну онлайн-бібліотеку. Була підписана саме на свій фаховий напрямок. І е, в цей період я побачила, що бібліотека ця саме, власне, відкрила інші напрямки, тобто безкоштовно можна було скачувати і читати будь-які книжки. Ну, хто користується онлайн-бібліотеками, той знає, що в цей період дуже багато бібліотек дали можливість українцям користуватись їхніми ресурсами. Ну і, звісно, що я в першу чергу подивилась на розділи кулінарії. І я прочитала таку книжку. Вона називається «Українське кулінарне мистецтво як частка національної культурної спадщини». Авторка Алла Турченко, або Турченко, напевне. На жаль, про авторку цієї книжки я в інтернеті нічого не, не знайшла, можливо, надалі якась інформація буде про неї, але вона зробила дуже-дуже велике діло, ще враховуючи, що за власний кошт. Значить, книжка ця вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, але вона вийшла не в Україні радянській, тобто не в Радянському Союзі, а вона вийшла надрукована у Франції у кількості сто примірників накладом автора. Тобто за рахунок авторки, і саме той примірник, який я в бібліотеці зустріла, це номер сорок із ста примірників.
Е, значить, е, мене ця книжка зацікавила тим, що вона, по-перше, невеличка, можна її враховувати, що це маленька брошурка. Тут, напевне, вісімнадцять або двадцять сторінок. Але, е, як на мій погляд, тут вибрані найбільш цікаві, такі виважені, дуже смакові страви української кухні. І майже всі в мене вони на каналі є. І борщ, єдине, що я ще не встигла зробити борщ з пампушками, але я це вмію, роблю і запланувала на майбутнє. І дуже-дуже багато знайомих страв в цій книжці для мене були. Але одна страва, та, яка от про неї, власне, я хотіла поговорити, була для мене незнайома і, на перший погляд, сталась дуже такою складною. Вона називається «Гуцульська печеня в горщику». Враховуючи те, що до війни ми з чоловіком подорожували, в тому числі подорожували до, по території України, зараз це, звісно, що не на часі, тобто це припинилося, але коли ми подорожували і ем, користувалися, так скажемо, різними послугами харчування, то я завжди звертала увагу на меню, особливо там, де були заявлені українські страви. І я, наприклад, ніколи не зустрічала такого, такого блюда з цікавим складом. І, як виявилося, після того, коли ми його зробили на своїй кухні і скуштували, то дуже, дуже виважені смаки в цій страві. Дуже вона нам сподобалась, чому я, власне, хотіла поговорити окремо про це, про це блюдо. Ну, і ще хочу зачитати, е, зачитати від автора вступ до цієї книжки. Ну, дуже щиро написано від серця, від української жінки такої. Е, навіть текст говорить про це, що щира українська жінка зробила за свій кошт те, що вважала за потрібне, воно цінне, і те, що бібліотека зараз видає, то ми можемо з цим зараз познайомитися. Я так розумію, що ці рецепти вона зібрала із попередніх поколінь, і вона саме про це і згадує. І так, від автора. Українські національні страви, які відзначаються великим різноманіттям і високими Смаковими якостями є безумовно визначним явищем у міжнародній кулінарії. Відбиваючи багатство дарів української землі, особливості смаків в тих чи інших етнографічних регіонах України, а також народні звичаї, вони являють вагому частку культурної спадщини української нації. Є всі підстави пишатися мистецтвом нашої національної кухні, але часом окремі рецепти, й то з числа кращих, які існували в Україні від сивої давнини, вже часом призабуті, недостатньо точно описані або й втрачені. Віднайти їх як таких, зберегти існуючі кращі рецепти, належно зафіксувати і презентувати їх на національному і міжнародному рівні є завданням великої ваги. Саме, власне, це завдання виконала не авторка цієї книжки. Цій, цій справі і мають служити подані нижче автором і практично перевірені ним рецепти українських старовинних і сучасних страв, записані від батьків, родичів, співвітчизників або ж віднайдені за давними джерелами як результат довгорічної роботи. Дуже коротко, лаконічно, бере за серце, тобто така книжечка дуже цікава, як для мене. І відповідно до самої цієї гуцульської печені в горщику. Я її зробила, єдине, трошки її відео змінила, але говорю, що я змінила, можливо, ви виконаєте так, як авторка подала. Значить, у горщику це все печеться в духовій шафі, ну а відповідно рецепт подано навіть у грубі можна зробити. Але я горщик мала глиняний з кришкою, тому не завдавала собі <laughs> більше клопоту, не робила, ви розумієте, що горщик можна заліпити з тіста, цей отвір. Авторка саме і говорить про це, що горщик, навіть рецепт тіста, як зліпити, вона говорить. Ну, я вважаю, що це мало впливає на смакові якості, але, можливо, можна зробити автентично, горщик заліпити тісто. В чому особливість? Значить, в горщику куряче м'ясо, далі галушки робляться окремо, Деруни, але деруни, ну, звичайні наші українські деруни, але вони маленькі, навіть тут написано, що треба чайною ложечкою їх робити. Я такі зробила, побачите. І підлива. Підлива теж цікава така. Ну і рецепт тіста дається, щоб заліпити цей горщик. Плюс ще додається зелений горошок в самий, самий цей мікс продуктів. Що я ще змінила, крім того, що я закрила кришкою горщик, це змінила трошки склад галушок. Тут дається борошно біле, звичайне, пшеничне. Я її замінила на кукурудзяну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят взяла пшеничне, п'ятдесят кукурудзяного. Ну, так як гуцульське, гуцульська печеня в горщику, Гуцульщина завжди в мене асоціюється з кукурудзяними якимись стравами. Сама книжечка дуже цікава, я планую з неї ще трошки зварити, покуштувати і поділитися з вами. Хоча вона дуже лаконічно зроблена, але дуже рецепти всі так виважено, детально розписані. Якісна праця авторки, відповідно, кулінарних цих рецептів. Ну і стосовно смакових якостей цієї страви, то мої домашні дуже були вражені. Вони на перший погляд так погодились, що вони скуштують. І я пояснила, в чому суть цієї страви буде. Погодились, що будемо готувати, але коли вже ем, пробували, смакували, то були дуже вражені. І загальна таке, така думка, що це дуже святкова, така делікатна страва, і вона того варта. Хоча на перший погляд, можна сказати, там і галушки, там і деруни, там і курка, там, тобто такий мікс страв, які ми окремо готуємо, але вони настільки пасують в цьому горщику, що дійсно от рекомендую, спробуйте, скуштуйте. Тим паче, що продукти, продукти не такі якісь екзотичні, все те, що у нас завжди буває на буденному столі. Ну і, власне, далі моє приготування цієї страви. Гуцульська печеня в горщику. Всім смачного, мирного неба, шануймося, тримаймося.